Давай я тобі опис репетитора, а ти скажеш, яка у нього ціна за урок.
Давай.
Викладач з повною педагогічною освітою, навчалася за програмою обміну Erasmus, пропоную цікаві заняття для дітей шкільного віку для підвищення загального рівня.
Я думаю, гривень чотириста п'ятдесят.
Ольга – викладач дошкільних з досвідом роботи більше сімнадцяти років, менторка дитячого центру. Зараз веде онлайн-уроки з дошкільної підготовки, заняття комплексне, вивчення букв та читання, цифри та математика, розвиток логіки, мовлення, підготовка руки до письма.
З малечою працювати дуже важко, я думаю, що така робота від п'ятисот гривень коштує.
Пропоную послуги репетитора з китайської, індивідуальний підхід до кожної дитини. На моїх уроках панує приємна і дружня атмосфера. Займаюся з дітками та дорослими.
Ну, китайська взагалі дуже складний запит, тому я думаю, від п'ятисот не менше.
Якщо ось таке, пропоную уроки математики для першого-одинадцятого класів, готую до мультипредметного тесту, індивідуально і в групах. Закінчила ка ен у імені Шевченка, прикладна математика, маю досвід роботи з дітками з різним віком. Як думаєш, яка ціна у групах за місяць?
Е, ну, мої підписники беруть від півтори тисячі в місяць за групу. Але я знову боюся помилитися, я думаю, що там до тисячі, максимум вісімсот.
шістсот гривень в місяць.
Чому вчителі себе так знецінюють?